Ого!
Яка краса!
Неземна!
Лише погляньте, скільки неймовірних речей.
Сієнна, ні!
А це я чи дерево стало вищим?
Це ти?
Та ні, не тільки я.
Під нами сипучий пісок.
Привіт! Це Сієна. Після тріумфального здобуття нової магічної сили наші успіхи почали стрімко опускатись на самісіньке дно.
Що нам тепер робити?
Геклере, припини бавитися зі світлом, це мене лякає.
А це не я.
Не хочу драматизувати, але тіні так не поводяться.
А, десь я таке бачила.
Справді?
У світі Міксії кожен здатен носити в собі темну магію.
Не я, ні за що. Жодної темної магії.
Ти про що, Девіно?
Ці тіні символізують темний бік кожного з нас, що затулить світло, якщо здамось.
Нам треба битися з тінню?
Ні, навпаки. Замість того, щоб відштовхувати чи відганяти цю темну суть, ми повинні її прийняти.
У світі немає ідеальних створінь. Вади є в усіх. Питання у тому, як прийняти цей темний бік. Буквально обійняти? Ні, надто просто. Покажімо тіням, що ми хочемо об'єднатися, копіюючи їх.
<laughs> Напевно, їм набридло весь час копіювати нас.
Вліво! Вправо! Блиск, блиск, блиск!
Ось тобі. І ще раз.
А, ні! Блискітки не варіант.
Я завжди на крок попереду.
Нам усе вдасться, Ферго.
Тигр, качка, ящірка. Йой.
Стережись!
А-а-а! Ну чому я?
Ми тонемо.
Усе залежить від мене. Ну ж бо, тінь, покажи, на що здатна. Гаразд, змах вліво по діагоналі, потім обрис півмісяця. Це закляття, яке об'єднує обидва боки моєї магії. Я не лише світло чи тінь, добро чи зло, тепло чи холод. Я поєдную усе це і приймаю. Ми єдині, моя тінь і світло. Тепер, коли світло і тінь у мені разом, я друзів із пастки врятую одразу. Меджикус Міксис!
Щось моя тінь не дуже схожа.
Принаймні вони з нами. Поки.
Сієно, а що ти робитимеш з новими силами?
Напевно, відпущу свою тінь і побачимо, що з цього вийде. Змах вліво, по діагоналі, обрис півмісяця. Усі взяли теплі куртки. Наступна зупинка – пекучо крижаний льодовик.
Magic Mixies.